Чому найбільше розлучень припадає саме на період після народження дитини, особливо після народження дитини з особливостями розвитку? Вітаю всіх усвідомлених батьків! Саме сьогодні пропоную розібратися, що не так з чоловіками, чому їм байдуже на своїх дітей. Відразу скажу, я не збираюся когось звинувачувати чи навпаки звеличувати. Я буду говорити лише факти, тобто надавати інформацію. А висновки ви вже маєте зробити самостійно. Тема сварок після народження дитини дуже актуальна. Скільки всяких байок, анекдотів складено на цю тему про байдужих чоловіків, невдячних жінок. За статистикою, найбільше розлучень припадає саме на період від народження дитини і до 4 років. А найгірше те, що саме сімейні суперечки погано впливають на розвиток дитини. Отож, що можна зробити? Ну, по-перше, прийняти ситуацію. Не ви перші, не ви останні. Згідно з етапами розвитку сім'ї існує 7 кризових періодів, то найбільш небезпечних, через які можна розлучитися. Подивіться. Так от, третій етап сімейних відносин починається саме з народження дитини. Чоловіки, жінки стають мамою чи татом, тобто входять в геть іншу роль, в якій вони іще ніколи не були. Ситуація ускладнюється тим, що і жінка, і чоловік несуть свою власну модель батьківства, ту, яка була закладена їм у їх батьківській сім'ї. Наприклад, чоловік вважає цілком нормальним, якщо жінка, не спавши цілу ніч, встає ранком і готує йому сніданок. А для жінки не зрозуміло, чому чоловік сам не може приготувати собі їжу. Ну, і їй, до речі, також. А якщо б молодята обговорювали всі ці ситуації іще до шлюбу, то набагато більше сімей змогли вистояти у цей складний кризовий час і не розлучитися. Хоча іще можна надолужити час і прямо зараз, сьогодні, розділити обов'язки, чи хоча б обговорити, що саме вам не подобається, замість того, щоб верещати чи обвинувачувати один одного. Це як сперечатися, чи нормально пити каву з цукром, чи без. Розумієте, хто як звик, кому що подобається. В описі до відео шукайте для вас подаруночок. Це календар, який ви можете роздрукувати або заповнювати його в електронному виді, ну, знову ж таки, кому як зручно, та заповнити його. Ну, звісно ж, казати дати, саме ті справи, які ви маєте робити у своїй сім'ї. Долучайте до списку не тільки чоловіка з жінкою, а й всіх членів сім'ї. Ну, звісно ж, з урахуванням їх особливостей та віку. І розподіліть усі обов'язки, які є у вашій сім'ї. Ну, хоча б головні. Повісьте на самому видному місці, ну, зазвичай це холодильник. І я вам гарантую, сварок буде набагато менше. Спробуйте.
По-друге, прийміть той факт, що і чоловіки, і жінки розуміють батьківство по-різному. А про це я вже розповідала у відео про виснаженість матерів. До речі, також рекомендую подивитися. Так от, я розповідала, як формується модель батьківства. У жінки її материнська поведінка формується під впливом гормонів, які в її тілі виробляються внаслідок пологів та годування грудьми, тобто окситоцин та пролактин. А у чоловіків той самий гормон пролактин, який формує батьківську поведінку, з'являється лише з часом при тісній взаємодії з дитиною. Наголошую, при тісному контакті з дитиною. Тато має відчувати дитину у прямому сенсі, заколихувати, купати, міняти підгузки. А тепер зверніть увагу, що робить чи що робив ваш чоловік з дитиною, разом з дитиною. Не для дитини, а разом з дитиною. Чи був тілесний контакт, чи малюк спав на ньому. Так і формується нерозуміння. Мама вся у дитині. Її гормони вирують. Причому та частина мозку, що відповідає за статеву поведінку, у відключці. Тобто чоловік її дратує просто за замовчуванням. Це як у всіх савців. Самка не підпускає навіть близько самця. Ну, майже у всіх. Чоловік, як то кажуть, не втямки, що сталося. Ще вчора жінка вимагала ніжності, а сьогодні верещить треба і не треба. Його батьківська поведінка ще не сформувалася. В нього немає постійної потреби в обожнюванні дитини. І звідси виникає їх пресловуте «жінка мене не помічає» або «я їй більше не потрібна». А коли дитина народжується з вадами розвитку, до мами приєднується провина, чи навпаки вона шукає когось винуватого, то це як гримуча суміш. Батько взагалі починає боятися дитину, підключається безвихідь, бо він, як тато, має захистити свою дитину, але не знає як і не може цього зробити. І навіть боїться зробити щось, щоби не було ще гірше. Чоловік знаходиться у постійному напруженні, сам не розуміючи. Він тікає з дому або занурюється у роботу. Це найпоширеніша поведінка чоловіка. Ну а як же? Він же ж заробляє гроші для дитини. Або знімає напругу у чарці чи в обіймах коханки. Таке теж буває. Жінка ще більше біситься, вона все звалює на себе, зовсім перестає довіряти чоловіку і зганяє зло на дитині, навіть не усвідомлюючи цього. Що робити? Знову прийняти, що так є. Жінкам не діставати чоловіка, дати йому дитину, нехай формує свою батьківську поведінку, а чоловікам проявити терпіння до жінки. Зазвичай за півроку вона подобрішає.
А якщо вона буде гарно відпочивати, то може й набагато швидше. Третє. Треба відмовлятися від стереотипів, особливо від гендерних стереотипів. Чоловік має заробляти гроші, жінка має прибирати. І готово. В описі даю посилання на відео, щоб ви могли їх переглянути, адже вставити я їх не можу, YouTube заблокує. Поставте на паузу, подивіться їх, а потім вертайтеся до перегляду відео. Подивились? Ці відео навіть підписані як чутливі, зворушливі. От завдяки ним і формується ця сама стереотипія. Чоловіки, які не можуть оберігати в силу різних причин, стають слабкими. Вони п'ють, гуляють або стають аб'юзерами. Маму прийнято жаліти. Вона віддала все своє життя на дитину. Мають все робити, лиш би вона не плакала, щоб ні в жодному разі не засмутити її. Не те, щоби було добре дитині, а те, щоби маму не засмутити. І взагалі робиться акцент на жертовності материнства та невдячності дітей. А те, що мама порушує всі межі, да, лізе у справи дитини під виглядом допомоги, знову ж таки вважається нормою, принаймні у нашій країні. І зверніть увагу, що стереотип любові – це не рівні стосунки, що надихають, окриляють. Це оця вічна жертовність. Якщо любиш, будеш терпіти, якщо любиш, віддасиш все для іншої людини. А коли подружжя перестане мірятися, хто головний, хто більше втомлюється, чи хто більш розумніший, і таке інше, а почнуть будувати рівні стосунки, як рівні партнери, то стане набагато легше. Знаєте притчу про діда, який наставляв онука на шлюб? Він казав, що у шлюб впрягаються як пара волів. Вони мають разом іти по життю, разом тягти життєвий віз, в них немає головного, другорядного, вони мають разом іти нога в ногу, разом працювати, разом відпочивати. Хоча про завжди разом я не дуже згодна. Все ж таки бувають періоди, коли треба і хочеться побути подалі один від одного. А ось про тягти воза цілковито згодна. Підтримувати один одного, давати спочити іншому, щоб потім і самому мати можливість відпочити. Це у прямому сенсі вигідно. Чим більше партнер відпочиває, тим більше він може тягти. Отож робіть правильні висновки, як каже доктор Комаровський. Задавайте питання, діліться своїми думками, підписуйтесь на канал. Нехай усвідомлених батьків буде ще більше.